Привіт! З тобою Do it. Сьогодні я покажу тобі три способи нарощування на верхні форми одним матеріалом. А нарощення будемо робити ніжно-рожевим білдер-гелем з сухоцвітами. Це універсальний та улюблений гель майстрів та клієнтів, адже ним можна як нарощувати нігті, так і робити укріплення. А також він буде незамінним помічником для квіткових об'ємних дизайнів. Ну що ж, приступаємо. Для початку готуємо нігті до нарощування. Використовую дегідратор від Do it для підсушування нігтєвої пластини. Після повного випарування дегідратора наношу ультрабонд. Його призначення – покращити зчеплення матеріалу з нігтєвою пластиною. Наношу тонким шаром, напівсухим пензликом та не нашаровуючи мазки один на одного. Чекаємо одну хвилинку і можна наносити підложку з пластичної бази. Під нарощування або укріплення завжди обираю рабер-базу. Вона адгезивна, пластична та чудово амортизує і повторює рух нігтя. Те, що треба під тверді матеріали. Базу наношу тонким шаром на всю нігтєву пластину, прямо пензликом з флакону. Особливу увагу приділяю зоні біля кутикули та слідкую, щоб бокові стінки теж були профарбовані. Ніде не має залишатись сухих ділянок. В противному випадку, якщо гель покласти на лису ділянку нігтя, в цьому місці може утворитися відшарування. Для першого способу підбираю форму по розміру нігтя, щоб вона повністю перекрила точки вросту та залишила ще місце між формою та нігтем для достатньої кількості гелю. Набираю краплю гелю та розподіляю його у формі, починаючи від вільного краю. Не доводжу гель до зони кутикули приблизно 1,5-2 мм. Це робиться для того, щоб коли я буду встановлювати і притискати форму до нігтя, гель не виліз і не утворилась велика сходинка або затік матеріалу. Також слідкую, щоб бокові стінки не були лисі. Додаю туди матеріал з обох боків, якщо є в цьому потреба. Тепер найвідповідальніший момент – встановлення форми на ніготь. Прикладаю форму під кутом 45 градусів та одночасно починаю опускати її на нігтьову пластину і рухати вперед до кутикули. Як тільки форма перекрила точки вросту, можна підсушити ліхтариком. Сушу приблизно 5-7 секунд і тільки в зоні кутикули. Далі перевертаю пальчик і підправляю матеріал з-під низу, якщо це потрібно. І після цього можна відправляти на повну полімеризацію в лампу. Отримала майже ідеальну відпечатку і залишається тільки зробити опил по формі і прибрати довжину. Для другого способу мені знадобляться форми половинки. Обираю потрібний розмір та обов'язково підрізаю ось ці вушка. Викладаю гель у форму, так само не доводячи його до краю форми 1,5-2 мм. У цьому випадку ми встановлюємо форму не від кутикули, а трохи вище точок вросту. Тут вже набагато легше контролювати матеріал під формою і відпечатка вийде навіть в новачка. Але після того, як зняли форму, потрібно обов'язково добудувати основну архітектуру гелем. Цей спосіб, як я вже сказала, підійде новачкам, хто ще не впевнено працює з верхніми формами. Або для вниз ростучих нігтів теж буде ідеально. Через те, що ми ще додатково формуємо основну архітектуру, тут все ж таки знадобиться додатковий поверхневий опил. І третій спосіб мій найулюбленіший. Спочатку ми наносимо невелику кількість гелю на нігтьову пластину. Можна навіть зробити мінімальне вирівнювання. Щоб зекономити час на клієнтах, я це роблю одразу на всі чотири пальчики. Просушуємо і вже потім повторюємо все те саме, як у першому варіанті. За рахунок того, що ми спочатку виклали гель на ніготь, колір виходить більш щільним біля кутикули. Плюс ми одразу сформували апекс, що дуже важливо, якщо натуральні нігті клієнта є плоскими. І після зняття форми у мене є невеличка маленька сходинка, яку легко можна прибрати пилочкою, бафом або тонкою фрезою. Прибираємо довжину, підрівнюємо форму пилкою і одразу перекриваємо топом. Як ти гадаєш, у кінцевому результаті чи є якась різниця між цими трьома способами нарощування? Ділись у коментарях, який варіант нарощування сподобався тобі найбільше. Підписуйся на наш Instagram та YouTube канал, якщо ти ще не підписана. Став вподобайку під цим відео та твори без меж разом з Do it!